Оксана Щербань. Мрію, надіюсь і вірю. Жили, живемо і будемо ще жити на українській, на своїй землі, радіти дітям, сонцю, небу, квітам і друзів зустрічати, і журавлів. Не сплюндрувати нашу честь і волю, і людяність вкраїнську не здолати. Ніколи і нікому не дозволим зачаяно спогорда панувати. Жахи війни закінчаться, а пам'ять їй жити вічно в спогадах болючих. Тільки б війна ця, щоб була остання, і ворогу розплата неминуча.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Я вірю в майбутнє твоє, Україно. У слово, у мову твою солов'їну, у дух вольовий твого народу, безкрайніх степів твоїх буйною вроду. Кріпися, мужній український народе, пройди до кінця ти крізь страхи і негоди, пройди крізь усі негаразди й печалі, щоб голод і холод тебе обминали. Наш краю, ти рідний, єдина родино, не дай же пізнати лихої родини, не дай нам забути твоєї теплині, бо житимеш вічно ти в кожній людині. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, у слово, у мову твою солов'їну, у гордість твою, неподільну і сильну. Ми віримо в тебе, ти наша країна.
Ми діти твої, Україно, ми діти твої, Україно, для кожного з нас ти свята. Тут гори й схили чарівні і пахнуть росою жита. Ми діти твої, Україно, народу твого дивоквіт, акорди пісень солов'їних чарують собою весь світ. Ми діти твої, Україно, козацької слави земля, встаєш із золи, із руїни, скидаючи пута Кремля.
Старчук Дарина, 4 В. Вірш Оксани Щербань «Україні». Україно моя, Україна,
Стиглим колосом
снишся мені, твоя велич в піснях солов'їних, твоя мудрість в густій сивині. Україно козацької вдачі, наша віра і правда, і кров. Ми за волю, і ми не заплачем, не зламать нашу силу і любов.
Підростає нове покоління,
Розквітають шляхи чебрецем.
і міцнішає наше коріння, сильне духом, душею, мечем.
Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ, і козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденно, чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Вірю в майбутнє твоє, Україно. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, безкраї степи й широкі ниви. Над золотом нив небо чисте сіє, яка ж ти прекрасна країна моя. Ні орди татарські, ні царська Росія тебе не збороли, твій дух не зломили. Ти вільна, мов птаха в небесних просторах, розкішна, велична, безмежна, як море. Невже негаразди прийдешнього дня не витримала наша прекрасна земля? Якщо будуть вірити люди у краще, усі допоможуть Україні нашій. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, я вірю, бо ти моя батьківщина. І єдина у світі, найкраща, я певна, тому переконана, все надаремно.